Ми Рибаки UA. І сьогодні, як ви чекали, обзорчик снастів. Ну, ми обзорчик покажемо трошечки далі ріці. Бачите, як річка стала чиста. Це оператор. Ой, зараз ми скоренько маленький обзорчик знімемо спінінгів. Це обновка спінінг новенький. Зараз розкажу про свій спінінг. Ось так. Ось мій спінінг. Це Calypso Black Star. Грамовка це О5. Держіть. Це бляха. Я вам зараз показав, але камера не фокусується. Як би воно. Бляха. Секундочку, чекайте, я зараз вам покажу. Ну, коротше, як бачите, це 5,25 грамовка. Довжина це 2 метри 40 сантиметрів, 400 сантиметрів, ні, 40 сантиметрів, по-моєму. Модель це BSS 802 мм. Це стеклопластик. Його мені хватає вже третій рік, він ловить і ловить. Так, йдемо далі до катушки. Це катушка Yunhai. Подшипників тут, я не пам'ятаю, 3 чи 4, по-моєму. Розмір неї не 2000. Ось так от. Я про неї вам багато нічого не скажу. Йдемо далі до оператора. Це така маленька обновочка я для сестри, можна сказати, купив. Це у нас, як бачите, ось такий фішерман. Ось і він. Я не пам'ятаю, що він зроблений, ну це вроді би не стеклопластик. Його грамовка 40-80, довжина 2 метри 100 сантиметрів. Потім вам це більше розкажемо. Це катушка Кобра. Що тут? 204, СБ 440. Ми його тут подшипники вроді би, ну не помню, 3 чи скільки. Туди так. Що так? Коротше, друзі. От, що тут стоїть нитка вроді би на 39 кілограм. Я забув, як цей повідець називається, не помню. Стоять твістери фірми. Зараз згадаю. Тут вроді пише, по-моєму, зараз ми глянемо. Релакс, чи як він там називається? Зараз чекайте. Да, релакс, як я казав. Камера, якщо сфокусується, то вам покажу. Ну, коротше, тут пише релакс. Релакс. У мене теж тут стоїть оце, я забув, як він цей повідець називається. Не пам'ятаю, коротше, друзі. Тут теж стоїть ця нитка. Потім назву вам закину, скажу. Стоїть у нас джиг. 6 грам джиг стоїть. Ми всегда на джигі ловимо. Хочемо попробувати потім друге. Що в сумці, ми вам потім покажемо пізніше, як зайдемо туди. Друзі, а зараз ми тут позакидаємо, якщо щось буде цікаво, вімкнемося.
Ось так, друзі, все. Ми вже дійшли до цієї локації. Ось зараз будемо показувати, що в цьому рюкзачку. Давайте почнемо зразу з цього. Он оператор. Він в шоці. Он ловить на спінінг. Ось. Мій. Давайте почнемо зразу з цього от. О. Так, зараз ми все відкриваємо. У нас тут. О, ось ця леска у нас. Ой. Це ми. Коротше, замалюю. Ось ця от леска. Ну, брехав 36 кг, трохи не повні вже. Це у нас Classic P Super Шут. Шмот. В общем. Так, о, у нас тут ще ось тут ось такі. Тут колокти одиночки. Тут у нас така коробочка в мене є. Ось зараз я не відкрию. Бля. Чекайте, друзі. Та ёлки-палки, чекайте. О. Ось тут у нас джиг. У нас ось тут ось такі. Зараз. Ось такий карабінчик. Друзі, не знаєте, що руки замазані, бо це від сосни. Просто я допомагав нашому жителю села кидати дрова сосни. Ось оператор йде, зараз ми його вам зазнімемо. Фокусуйся. О, оператор йде. Ходить. Хоче піймати щуку. О, кстати, до речі, на ось тому, бляха, я то не показую, де воно. То лежить. О, на ось цьому дереві ось. Ну от, коротше, ось це дерево. От. Там твістер, я вам потім його зазніму, покажу. Там далі. Ось тут у нас ось такі. Блін. Ось такі твістерки. Твістерки, зараз фокусуємо камеру. Достати я поки не хочу їх. Ну, такі. Вони, коротше, поменше йдуть. Зараз я їх закину назад. Он оператор ловить. Ось тут зразу дістану другий пакетик. Куда же оператор так іде? Тобто у нас ось тут у пакетику, ось таку, бля. Ось такому пакетику такі, типу, коротше, рибка, вона невеличка. Типа, це на зимню рибалку, от тройничок, як можемо бачити, тут зверху стоїть. Зараз я закину назад.
Блін, ну оператор так далеко пішов, що мені треба його буде просто доганяти, бігти, доганяти. Ось, коротше, друзі, ось таку рекламку не робимо, що це таке. Тут, коротше, на дві пачки стопорків. Ось стопорки, рекламку не показуємо. От, там стопорки, а набір стопорків там пише. А, ми достаємо. Ось тут у нас блісна, одна вертушка, друга вертушка. Будемо їх цього літа, ну не літа навіть весни. Ну от зараз зима у нас, яке сьогодні число? 7 грудня. Зима, ну, у нас снігу нема. Морозів таких сильних взагалі нема. Ну от і, так скажем, ми дійшли до самого цікавенького. Ось наші твістерки. Ось, коротше, у нас тут самі більші твістери. Ось це такі твістери часті, новенькі. Ось це твістери, які порвані, вона їх паяти. А ось ці твістерки, де ж то, о, тако твістерки новенькі, їх будемо обловлювати. Ось такі твістери обловлювати будемо. Зараз ми їх складаємо назад. Бо оператор пішов от туди, он оператор. Ось тут у нас от вертушечка така є. Ви раніше хідих її могли бачити. Вона зацепилася за сумочку, це погано. Ось такий воблер. Воблер. Ось такий воблер теж. Бляха, тут я вам все так не покажу, наверное. Блін, я вже стикався тут по пиху. В общем. Зараз. О, ось така вертушечка, блешня. Це вертушка, короче. Ну тут я, наверное, вже все показав, що міг. Да, друзі, ось так. Я зараз чекаю, покладу. О, оператор йде ось тако. Це все, що я маю. Друзі, ще буду закуплювати, ну, в мене ще вдома жерлиця є. Потім
Якщо чесно,
запишу.
Якщо чесно,
Зараз чекайте, оператор.
я вже задовбався подсковзуватись і просто падати. От просто йду собі спокійно, подсковзнусь і лежу.
Отак от. Ну ось, друзі, я вам показав, що обзорчик, як я казав. О, ще покажу, на який ми зараз ловимо. На ось такого я зараз твістера ловлю. Біленько зараз камера сфокусується. Ну, камера сфокусувалася, наверное. Ось такий біленький твістер з таким, блін, де той хвостик? Такий червоненький хвостик. Фірми Relax. Рекламка. Ось на який твістер ловить зараз оператор.
Та господи, ти рибу придушив.
Чекайте. О. Оператор ловить на ось такого во, зеленого, червоно-чорненького, ось такого. Це джиг 8 грам. Ось такий о. Це на що? Це у нас також релакс. Ось так от.
За рекламу
Міні-рекламки. <laughs> Ну, ось так от.
За рекламу платимо, алло.
Ось, друзі.
Нам нічого не платили, ми рекламуємо, платіть нам гроші.
Ось, друзі. Зараз ми підемо.
Дайте доляри.
Зараз підемо туди. Далі. І кайф. І тоді вімкнемося. От. І ми вже ось ми сюди прийшли. Ось сюди, прям сюди. Оператор туди.
Сюди во.
<laughs> Ладно. Ось і на дереві твістер, якого я туди вчора закинув.
Твістер. Правда, на камері не дуже видно.
О, ви його бачите. Ось так от. Зараз ми, друзі, ось тут ще позакидаємо пару раз ось тут. Позакидаємо там. Вже чистіша стала ріка набагато. Ну, підемо трошечки далі, тоді вімкнемося, якщо буде щось цікаве, вімкнемося набагато швидше.
Вона така росте.
Отак от, друзі, коротше. Ми вже, друзі, прийшли сюди. От дерево для оператора було самою тяжкішою перешкодою. О, друзі, ми ще підемо туди далі. Навірно, вже ми нічого показувати не будемо, бо цікавого взагалі ноль. Мені вже здається, що...
Просто включимося, щоб поговорити.
Да, мені вже здається, що це буде остання рибалка, друзі.
Тому що вже нічого не клює.
Вже нічого не.
Взагалі.
Якщо ми сьогодні піймаємо якусь рибу, то рибалка ще не закінчена.
Ну, у мене чисто ще не навіть удар не було.
То, друзі, навірно, ми зараз будемо вже розходитися, <laughs> скажемо. Друзі, якщо щось буде цікаве, тоді, можливо, це потім покажемо в YouTube Shorts. А зараз усім до зустрічі, друзі. Дякую за цей перегляд відео і всім пока.